Ну.
От, е, кожен раз, коли мене щось запрошують щось розказати, у мене трохи так я боюся, що зараз що розказати, всі все, все знають, та й дякую, прийшов, що ти будеш розказувати, ми так все знаємо. Але потім, коли розказую, виступаю, виявляється, що дехто щось не знав, і я приніс якусь користь. А це дуже класно, коли ти щось розказуєш і приносиш якусь користь іншим. Е, у мене офіційно доповідь має називатися трохи пафосно, я кажу, тобто від блогера до мобільного блогера, філософія життя справжнього блогера. Ну, філософія життя я не кинув, справжнього блогера трохи запафос, запафосно. Ну, буду розказувати, як, як було колись до, до мобільності і після мобільності. От, е, я по-перше, ну, тут я бачу багато блогерів, але хотів підняти, щоб підняли руки, хто, хто веде е, свої блоги, я це пишу. За, за,
А
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, так?
Короче, пиши голосне.
дванадцять блогерів. Так, а, а хто має свої там профілі там у соціальних мережах? Ну, ВКонтакті, Фейсбук, Твіттер. Ну, майже весь, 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 весь зал.
Троє почався.
Тобто буду чекати згадки на, про мою доповідь.
Дивися.
Е,
Читай стіну.
ну, е, коли я ще був, тобто блогерство це взагалі е, досить така е, таке явище, яке виникло, ну, не дуже давно. Коли я був малий, ну, я вісімдесят четвертого року народження, коли десь почав трохи менш більш е, е, нормально думати, нормально впізнавати світ, це там, там перший клас, дев'яносто перший рік, типу, одні з професій, ну, я навіть не знав, що, що є таке блогерство, що, що таке, ну, і навіть, ну, про інтернет знав, що знав. Тобто, з одних з перших моїх там, як мрій, ну, як, знаєте, діти мріють про якусь там роботу, там щось, якимось там стати кимось. У мене було два, дві таких мрії, це стати шахтарем. Це, ну, це було твої реклами, що тобто мама, мама, типу, тато, тато, я в школі сказав, що буду шахтарем. Це було до того, бо тому що казали, що шахтарі тоді дуже багато класно заробляють, ну, і мені теж хотілося заробляти багато грошей і стати шахтарем. А також була така мрія, яка стати інженером з робототехніки, вчитися в політехніці. Правда, не став, то став фізиком, вчився в універі, але е, нічого. Тобто, е, і коли закінчив школу там в дві тисячному році, е, я також мало що усвідомлення, що таке блогерство, що таке блогер, то все, але воно фактично воно тоді вже е, було. От, е, зараз я хочу оголосити маленький конкурс, тому що багато що буду розказувати всім відомо, тому воно буде нудно, бо е, я оголошую конкурс. Можна, можна виграти три грошових призи. Е, суть конкурсу в чому? Десь протягом року назад я на своєму блозі, мій блог там ем ер Петруччо C C I O blogspot крапка com, я написав одну фразу, яку я вважаю е, Тобто цитата, не цитата. Е, хороша фраза, яка е, тобто, мотиватор такий, тобто, е, має мотивувати, тобто, і це. Це є фраза з пісні. Е, хто її знайде, там в пості я вчора, сьогодні вночі дописав маленький такий, е, що робити далі. І хто знайде і це зробить, той отримає в своїй лівої кишені три, три голосових, три, ну, ні, ні, ну там почитайте, будете знати. От, е, ну, все, коротше, шукайте це.
Як там пароль? Все, все, все. Блогспот там що?
Так, так. Ну, типу, а, і щоб, і для початку треба написати, типу, от, я, я беру в Твіттері, я беру участь в конкурсі, типу, <laughs> такі, бачите, так, давайте наступного.
Ой, короче. Я на шостій потікті вже затронув.
Так,
А можна повторити, що треба знайти?
фраза, це кусок тексту з слово, яке там досить недавно, і воно є компіляцією двох слів, це є веб і лог. Це є веб, інтернет, павутина і лог. Одне з визначень слова лог, лог. Не, не лог, а лог. Кембриджський словник дає, що це є запис подорожі, періоду часу або якоїсь події, що сталося. Тобто, ну, ми вважаємо, що це є більше текст, але це може бути не текст, це може бути там вже і відео, і фото запис, тому що в сучасності воно досить е, помінялося. Е, давайте е, ще подумаємо, тобто розглянемо е, тобто перехід від більш стаціонарного блогерства, блогінгу до мобільного блогінгу. Як, як було колись? Колись було, тобто, все, е, все більш статично. Тоді переважала пунктуальність та інертність. От, е, знаю, я читав книжку Андрія Кулькова «Пікнік майбутнє». І вона описує там події дев'яносто восьмих років чи там дев'яносто шостих років, коли, ну, інтернет був, але і мобільність, мобільні телефони теж були не дуже сильно поширені. І там е, дуже мене, тобто, коли я вже е, е, більш, тобто, привик до всіх цих мобільних телефонів, до тої всієї мобільності, мене дуже там такі, такі фрази вразили, що е, давайте там дзвонити по стаціонарному телефоні, треба дзвонити було певний період часу, домовлятися про зустріч, і там я буду там в червоних кедах, в такій газеті такий футболці Спайдермен, в бейсболці Спайдермен, да? От, е, і таке. Тобто, е, <clears throat> так само е, в той час в блогах більше якби була, е, тобто, але люди були тоді більш пунктуальними, тобто вони приходили на зустріч вчасно, завчасно і, і там всі, бо, бо знали, що якщо пропустять, тоді можна не зустрітися. Але то, ну, рисою того часу була також інертність. Тобто, щоб щось описати якусь подію, це потрібно було м, прийти, е, там, прийти додому, сісти там, включити dial-up, якби Типу так, коннект довго потім сісти, написати пост відправити. Тобто це була така більш стаціонарність та інертність. От, е, ще одною ознакою, ой, е, ще одною ознакою того часу, типу, до мобільності, це було анонімність. Тобто люди фактично не знали один одного через інтернет, а знали один одного там по ніках, по блогах, але за тим ніком мог ховатися будь-хто, то там були навіть такі картинки, правда, треба знайти, пошукати. Там як, як собака пише в блог, там, що типу, ніхто не знає, що це, хто то пише, чи собака, чи кішка, чи це людина, чи це якийсь там робот, типу, бот написав. От, е, ну, е, з одного боку, анонімність це, е, це погано, бо ти не знаєш, ну, якби, не знає, хто, хто, хто це пише, тобто, е, наскільки він, типу, е, обізнаний в цій темі, чи наскільки він е, ну, там шарить, чи, чи компетентний, не компетентний. А з другого боку, анонімність це класно, тому що ти можеш більше відкритіше розказати, і тебе якби ніщо не обмежує, і навіть, ну, деколи мені здається, що було класно б зараз в інтернет зробити якусь там чи мережу, якусь, там, де вернути анонімність. Там ці анонімуси казали, що зроблять свою соціальну мережу, там загроблять Facebook, але правда, щось поки, поки нічого не, не, не зробили того, що вони анонсували. Е, після того всього, там десь в роках дві тисячі п'ятих, там, чи там шостих, почалися розвиватися соціальні мережі. Тобто, ну, у дві тисячі сьомому році я якраз завів свій блог, дивився, перечитував попередні пости, скоро буде другий буде п'ять років. Е, була соціалізація, як хочете. Картинку теж я, я намалював ці всі штучки сам, що можете. Ну, тобто, починають блогери, як одні з перших, починають заводити в соціальних мережах. Їх там, це, що мене цікавить, так само колись як були блоги, вони цікаві, так само тепер от соціальні мережі їх цікавлять. Соціальні мережі,
Це був останній бій.
соціальні мережі, вони спочатку вони були зроблені більш для, якби, для, для розваг. Там писали, от, викладали фоточки, якісь там писали, от, що там, ну, шукали однокласників, друзів, все. Але з часом е, соціальні мережі починають перетворюватися, як на мене, з е, просто з інструменту для розваг е, в як таку великий соціальний блог, соціальний блог, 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 блог хостинг. Тобто це навіть от Facebook недавно ввів subscriptions, де можна підписатися, ввів, зняв обмеження на, понов, на пост в Фейсбуці з двохсот сорока символів, він став до всіх там до дев'яти тисяч символів. Можна, тобто соціальні мережі починають перетворюватися на, на блоги. Ну, Twitter давно зразу заявлявся як блог.
А от Facebook також стає блогом. От, наприклад, яскравим прикладом того, що соціальні мережі стають е, блог-площадками, блог-хостингом, це, наприклад, Petro Кіпіані, який там двадцять дев'ятого липня цього року, коли йому надоїло, коли LiveJournal вже лажав і ніяк не можна було за-, щось там запостити, його весь час бросили, він перейшов, повністю він написав пост, він пішов, перейшов офіційно на, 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 на Facebook. Е, також, е, також на Facebook недавно заявив, що Слава Баранський також написав, що е, кажется, пришло время закрывать свой блог, нафига плодить сущность. То, е, він також е, вважає, що для персонального блогу достатньо соціальної, соціальної мережі. Е, також, ну, е, Денис Олейников, який, ну, в нього також є свій блог, але він зараз останні, останні всі свої повідомлення переважно пише у Фейсбуці, і всі читають його як, е, ну, типу, я вважаю, що це читають його як, як блог. Е, ВКонтакті написав, що зробили е, мобільні пристрої, що можна буде за, за, заткнутися, написати до себе на профіль з, з будь-якого місця. Е, таким чином, я вважаю, що от блогер трансформується. Тобто блогер був звичайним блогером, який писав просто е, невідомим анонімусом, який, е, який писав лише один свій блог на одне місце. Вони стають більш публічними людьми, які мають не лише свій блог, а вони ведуть також інші, інші свої е, профілі в різних там мережах. І це також е, ці профілі, як надбудова, вони формують е, все, весь портрет цього блогера. Так, також я вважаю, що Foursquare також в певному випадку є е, якимось блогом, який прив'язаний до гео, е, це, е, до відгуків е, специфічним, але також є е, блогом. Да, е, так, далі. О, така є байкісна картинка. Е, там, еволюція красот. Тобто колись, оце було колись до мобільності, коли там з мавпи перейшли, типу, в такий сидячий стан. Ну,
Мавпа.
сидячий стан, типу, мавпочка, яка собі клікає по, по комп'ютеру. Правда, це, цей час вже минув, тобто ми вже не будемо такі знову сидіти згорбленими, а тому що прийшов мобільний час мобільних технологій, тобто це час мобільності. Тепер людина знову стає прямо, людина вже знову не скривлена, згорблена, а людина стає знову прямо, прямоходячою, яка має мобільний телефон, яка може з ним піти в будь-яке місце, е, написати з, е, з будь-якого, тобто пішла в гори, пішла в ліс, де є покриття мережі, е, написала, е, повідомила, що те, що зараз їй прийшло на думку, чи те, що вона зараз спостерігає. От зараз такий телефон мобільний заміняє от, от такі ЕОМ, це БЕС, большая электронная там, вычислительная машина в час. То, що колись була робота, яка займала два-три, ну, це, це приміщення, це все зараз вкладається в, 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 в мобільний телефон. Правда, разом, тобто, що характеризує зараз е, наш мобільний блогінг? Це є якби моментальність і це трохи хаос. Моментальність це те, що, ну, тобто, колись ви йшли, тримали фотоапарат, чи там щось е, зафотографували, потім треба було прийти додому, переписати через, через кабель, там, е, це, на, написати щось в блог. Тепер це моментально ви побачили якась аварія, будь здорові. Е, побачили, є якась аварія, зафотографували, написали два-три речення, запостили, і ви вже це повідомлення побачили ті, хто вас, е, ті, хто вас читає.
Я вже все, пропали ті гроші.
Так? Але я подивився, то, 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 ні, ні, там, там ви читали спочатку умови? Там...
Я не Я пожартував.
Своїм жартував. Ні, ну так, але там умова три, тому всі гроші не пропали. Так що...
Які умови?
Які умови? Е...
Ні, ти маєш питати.
Що ти?
Правда, також я вважаю, що мобільний, мобільний блогінг він вбиває трохи графоманство. Тому що е, графомани що люблять? Люблять писати дуже багато, якісь там такі много букв. Але коли е, тепер, коли хтось всі хочуть з мобільного, мало, е, якщо, якщо це не цікаво, що ти будеш писати багато, тебе ніхто не почитає. Краще писати малі, малі тексти. Хоча, проте мобільний блогінг в ніякому випадку не, е, не вбиває такий великий блогінг. Тому що, е, як на мене, тоді залишається більше часу на обдумування хорошого посту в блог, який буде більше, ну, тобто, більше за текстом, який, ну, там, на місяць тобі текст там все.
Очищай його.
Так, очищає, так. Так. Молодець.
Патрульний.
От, е... Ну і е, зараз, ну, в теперішньому випадку я вважаю, що от, е, блогами можна, якби, з певною, якби, там, натяжкою, натяжкою, з певним приближенням називати е, більшість соціальних е, сервісів. Це, типу, ну, Twitter це сто процентів типу, є блог, е, Facebook також тепер вже це є блог, е, Foursquare також, також блог, можна, знаєш, Foodspotting, це є теж така, <laughs> мало хто цим займається у Львові, але це, це така штука, це фотографувати. Ні, я не один, ще, ще.
Фраза, Фраза Голубовського. У Львові є спеціальні ресторани, куди ходить тільки Petro.
Ні, це, це е, в чому суть фудспотінгу? Це фотографуєш їжу і ти вказуєш, типу, де, де ти їв, де ти вказуєш, що це, що це було смачно чи не смачно, це все.
І, і наскільки смачно?
Це, це також це є лог, це, це, тому що блог, це ж від, від слова блог, блогуєш своє життя. Е, тепер якби блог, е, він стає і мобільним, і він стає таким різно, е, тобто, різношерстним. Тобто це профіль блогера, це не суто одна річ, а це вже якби всю, ми бачимо його по різних е, соціальних мережах, по різних сервісах, це якби от е, блог це такий якби мета-оболонка, яка складається, тобто, от з різних сервісів, які формують саме лице блогера і, ну, тобто його персональний портрет. Все, це в мене і все, дякую, питайте, питайте. Якщо не питаєте, то гроші зараз.
Розкажи про фудспотінг.
Да, детальніше. Скільки в тебе вже фудспотінгів?
Фоловерів. Я фотографував у Львові, в Франківську, в Тернополі і в Дубно
Франківську.
Почни з того, що це таке, потім Бо я в курсі.
моєму. Ну це, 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 ну, така класна штука, це прив'язується через Facebook. І е, ви маєте свій профіль, ви фотографуєте їжу. Де ви, якісь кафешки, де ви там їжу, на напої, ви можете слідкувати за людьми, ви можете, так, і появляється їжа, і ви собі там, або е, в чому, в чому номінейти, ну, тобто, вам показує, якщо хтось фотографував навколо вас якісь точки, де, де сфотографували якусь їжу, вам захотілося щось поїсти, ви знайшли там піца в цьому окрузі, раз, два, побачили фотографію, мені ця фотографія сподобалася, значить я піду попробую поїсти. От.
Ну то просто виходить, що в Форсквері теж ж можеш всі стати, подивитися на всі.
Ні, Foursquare так, так.
Ну, е, там всі ресторани, ти заходиш і читаєш відгуки, хто то це.
А, так, звичайно, але ну, фудспотінг він може фудспотінг він можна прив'язувати його автоматично, коли ти сфотографував, кинув, воно, воно залишилося як відгук Foursquare.
Чи, чи потрібно це так описувати?
Це така, але
А воно на платформі Foursquare зроблено?
воно, воно використовує ей пі Facebook і Foursquare ей пі використовує.
Так, то. Просто чекінешся на форспотінгу, ти можеш одразу.
Так, так, так. Це просто більш вузькоспеціалізовано і та суто, якби, суто по їжі. Бо в Foursquare ти ж можеш не тільки чекінитися там в кафешках. Е, ти десь може місяць тому.
А за останні тридцять днів я два рази писав з телефону, раз в поїзді, раз в автобусі.
Мене не беруть?
Ти, ти більш, більш мобільніший платиш.
Ні, просто дуже важко, коли ти трясе і залізаєш на ноутбуку.
Ні, ну, звичайно, там просто ще інструменти, як писання мене, я, наприклад, ну, для, для України ще немає офіційного клієнта для блогера, щоб скачати.
Через клієнт може. А який ти Палю фішку, фоткай на
Я, ну, я, наприклад, я за годин з мобільну версію писав. Ну,
Ну там є блог нормально.
Ні, просто як зайти запостити, це одна Написати вже багато важко.
Ну, але, але дивіться, ну, так, е, ну, це може бути, ну, блог, це ж і Твіттер, і Фейсбук, це також. Е,
Так, так, ну але знаєш, ми говоримо про такий пост, знаєш, там, там хоча б на тиждень.
Ну, я на тисячу на тисячу символів я писав годину пост десь в автобусі.
тисячі Так.
Всі стало.
От. Ще питайте, чи, чи бачу перший.